Ну і вже з'явилися перші кадри із візиту спецпосланця президента США Стіва Віткоффа до Москви. Його особисто зустрічав голова фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Саме він був присутній у складі російської делегації під час попередніх переговорів із американцями щодо припинення війни. Віткофф говоритиме особисто із Путіним, як і усі попередні рази, повідомляється із посиланням на джерела Reuters. Від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав президент США Дональд Трамп. Напередодні відбулася його телефонна розмова із Володимиром Зеленським. Лідери обговорили атаки росіян по українській столиці, антиросійські санкції та спільні європейські рішення, які можуть допомогти захистити Україну. Білий дім із цього приводу мовчить, а от президент України розповів про деякі деталі розмови.
Говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну.
Міжнародний порядок денний такий доволі інтенсивний. Цими днями вранці вже бачимо, що спецпредставник Трампа Віткофф прилетів до Москви, Келлог приїздить до Києва, і післязавтра вичерпується дедлайн, який Трамп відвів Путіну на те, щоб укласти перемир'я з Україною. А сьогодні ввечері Трамп ще має звернутися до нації або зробити якусь заяву пізно ввечері за київським часом з Овального кабінету. Як всі ці картинки складаються зараз в один пазл, про що він буде?
Зараз виглядає так, що дійсно багато інформаційного шуму і надто завищені очікування у людей від того, що відбувається. Тому що...
Це ви вже говорите мовою Путіна, який відповідав на запитання журналістів про Трампа, казав, що у тих, у кого великі очікування, чекають великі розчарування.
Ну, слухайте,
Ну, українці вже стримані очікування, тому давайте, що буде в реальності.
це взагалі моя улюблена фраза, що не зачаровуйте, щоб не розчаровуватися, я її повторюю завжди, і це...
Ми не знали, що ця фраза Максиму Несвітайлу належить.
<laughs> Я забронював трошки. Так, що стосується цього. Дійсно, очікування є досить великі. От вийшов вчора буквально ввечері матеріал від Bloomberg про те, що Росія нібито готується оголосити повітряне перемир'я з Україною, щоб дати Трампу формальний привід для того, щоб не вводити санкції. І, здається, він сам, в принципі, тільки й очікує на цей формальний привід, тому що, судячи з його риторики, для Трампа дуже невластиво, коли він не впевнений в тому, що він говорить, коли його навіть риторична позиція виглядає слабкою. Коли він виходить і говорить про санкції, як він про це говорить? Він говорить, ну, ви ж знаєте, Путін вміє обходити санкції. Ну, ми їх, звісно, введемо, ці санкції, але чи вони спрацюють? Ну, я думаю, що спрацюють, а можливо не спрацюють, але ви ж не забувайте, що це війна Байдена і так далі. Тобто немає навіть його звичної буфанади про те, що я введу найкращі в світі санкції, вони завдадуть найсильнішого в історії удару по російській економіці.
А чому немає?
Бо він не може навіть сам в це повірити. Бо він не знає, як це зробити системно, тому що це дійсно дуже велика і системна робота, якою мають займатися цілі інституції. А хто розпустив ці інституції в Сполучених Штатах Америки?
Трамп.
А от ви знаєте, до ваших слів про таку невпевненість я звернув увагу на вчорашню заяву Дональда Трампа, який сказав, що ми зустрічаємося з росіянами сьогодні, анонсуючи візит Віткоффа.
Абсолютно вірно.
І дуже цікаво, що він не зазначив, з ким саме. Він от дуже об'ємно сказав з росіянами, і склалося таке враження, що він і сам не знає, з ким там Віткофф буде зустрічатися, в тому сенсі, що хто його прийме.
Поки що він зустрівся з Дмитрієвим, і не зрозуміло, чи буде зустріч з Путіним, але, якщо чесно, ну, я не розумію, на що тут іде розрахунок.
Що він повіз туди?
Я думаю, ну, американці стверджують, що він повіз ультиматум, але це звучить дуже смішно, що Віткофф везе ультиматум Путіну.
Не пряник якийсь.
Ну, навряд чи вони везуть пряник, швидше вони чекають пряника від росіян. Швидше за все, Трамп дуже хоче отримати цей формальний привід, цей простір для маневру, щоб росіяни дали йому щось, щоб він вийшов і сказав, ну бачите, мій ультиматум спрацював, санкції не можна запроваджувати, бо це буде ескалація, але якщо росіяни не зроблять, то ми потім обов'язково колись, ну ви знаєте, як завжди, це обов'язково зробимо.
Угу.
І він чекає на цей пряник, тому, власне, і Келлог їде паралельно до України, щоб була, мені здається, просто щоб була оперативна комунікація між Віткоффом і Келлогом, що якщо Віткоффу там, наприклад, пропонують те, що очікує Блумберг, хоча, знову ж таки, мені здається, що це їхнє хибне уявлення і вони видають бажане за дійсне, але уявімо цю ситуацію.
А він з чим їде?
Росіяни кажуть Віткоффу, так, ми погоджуємось на повітряне перемир'я, що не буде більше ракетно-дронових обстрілів. Віткофф телефонує Келлогу, Келлог говорить тут на місці, погоджують цю історію, бо ж російська і українська сторони на найвищому рівні не комунікують.
І якщо всіх все влаштовує, то Трамп потім виходить і говорить: ось, ми домовились, все чудово, санкції відкладаються.
А як ми маємо погодитися на це повітряне перемир'я, яке поки що звучить не на офіційному рівні, а от як ви зазначили з видання агенції Bloomberg, коли ще на початку березня обговорювалися різні формати якогось короткострокового перемир'я, а ми наполягали на повному і зупиненні вогню по всій лінії фронту. А де тут Україна?
Ну, насправді так, наша позиція полягає в тому, щоб було повне і безумовне припинення вогню, але, на жаль, якщо Трампу сподобається ідея цього повітряного перемир'я, то нам дуже важко буде йому апелювати, тому що зі Штатами у нас дуже важко налагоджувались взаємовідносини останнім часом. І те, що вони вийшли на якийсь плюс-мінус продуктивний рівень, тобто ми можемо закуповувати зброю, ремонт озброєння, навчання наших військових. Я думаю, що ми не ризикнемо суперечити Трампу. Якщо дійсно надійде ця пропозиція про повітряне перемир'я, то швидше за все українська сторона тут буде змушена її прийняти. Інакше нам, ну, якщо Трампу ця пропозиція сподобається, а щось мені підказує, що вона йому сподобається, то нам доведеться її прийняти. Хоча, з іншого боку, сказати, що у них зовсім немає плану Б, це буде несправедливо, тому що ми бачимо, риторика Трампа щодо Індії стала значно жорсткішою. Він розуміє, що він не може тиснути на Китай, що просто, ну, він спробував нещодавно, у нього не вийшло. І він не ризикує знову вступати в цю боротьбу. А от з Індією, він розуміє, там немає настільки великих геополітичних амбіцій. Індія дуже сильно зацікавлена в тому, щоб торгувати, співпрацювати зі Штатами і Європою, значно більше, ніж з Росією і Китаєм, бо Китай взагалі ворог Індії. Тобто там Пакистан перетворюється поступово на проксі Китаю, тут у них ще й територіальні претензії одне до одного, тут ще й економічне протистояння. І насправді, якщо піднатиснути на Індію, то її можна ще й витягнути на свою сторону. Тому десь такий план Б є. Він все ж таки досить умовний, бо мені здається, що Трамп все ще сподівається на поступки від Путіна. Але вони все ж таки хоч щось продумають. І це не може не тішити, і мені здається, що тут дуже серйозну руку Марк Рубіо доклав до цієї історії.
А скажіть, якщо сьогодні Віткофф у Москві, Келлог у Києві і ввечері заява Трампа, чи це означає, що це буде прелюдія до його офіційного рішення, яке чекають на 8 серпня? Якась така звірка позицій і заява від Трампа ми почуємо.
Мені здається, так. Мені здається, так, у нього, мабуть, лежить дві заяви, підготовлені на цей вечір. Тобто він, ну, якщо говорити суто з переговорної тактики, він робить правильно. Він скорочує дистанцію, щоб створювати додатковий тиск, хоча б якийсь, бо росіяни дуже мало насправді на собі відчували тиску. Він скорочує ще більше дистанцію, було 50 днів.
А що ви маєте на увазі під цим скороченням дистанції?
Ну, дивіться, у нього була можливість вийти з цією заявою завтра.
І ну там аж за годину там умовно до кінця вийти сказати. Але він переносить цю заяву на сьогодні.
Щоб дати шанс ще?
Ну, тут навіть не дати шанс, щоб створити додатковий тиск на Росію, що давайте швидко метикуйте, не тягніть час, або ви даєте поступку сьогодні, ось у вас є декілька годин до моєї заяви. Ви або даєте мені щось таке, що я можу продати своїй аудиторії, сказати, що я переможець, або ось у мене лежать, я думаю, що все-таки Віткофф повіз якісь папери до Москви, щоб показати, які саме санкції будуть передбачені. До нього лежать дві заяви, і в залежності від того, як пройдуть ці перемовини, вони, я впевнений, проходять дуже динамічно. І в залежності від того, як вони завершаться, з такою заявою він сьогодні вийде.